Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. І знову розпаковка. Дешево, треба брати багато, подумала я і замовила відразу двадцять п'ять рослин. Ще й по повній передоплаті. На пошті не перевіряла, це як завжди сюрприз. Зараз подивимось. Повна коробка зеленого щастя. Погляньте, як багато. Усі в контейнерах пе дев'ять. Яка ж це радість отримувати рослинки. Ще й так багато, подивіться, це сонтрава з квіточкою. Ох, і гарна. Дуже мені подобається, саме тому я замовила не одну сонтраву. Ось так рослинки запаковані. І ще сонтрава, і лаванда. Так. І ще сонтрава. Ось такі гарненькі кущики. І ще лаванда. Гарний кущик, подобається. А тут зафіксовані ось такі дві рослинки з квіточкою. І ще це не всі. Ще є нижній поверх. Подивимося. Ось тут так рослинки лежать. Вони придавлюють одна одну, але сподіваюся, що цілі. Я зараз усі дістану, розпакую, потім все покажу. Ось таких нових жителів у свій садочок я отримала. Зараз подивимося, роздивимося на них. Звісно ж, привертають увагу спочатку квіти. Сон трава. Дуже мені подобається ця рослинка за її ранні ніжні квіти на волохатих стеблах. Замовила відразу десять штук. Це мікс, сорти не вказані, але мені й не важливо. Говорять, що сон-трава добре розмножується насінням, та насінням розмножувати я ще не вмію. І насіння в мене немає ще. А тут ціна тридцять п'ять гривень. Ви зустрічали десь сон-траву по тридцять п'ять гривень? І видно, що це не цьогорічні насадження.
Дуже мені подобається. Буде в мене багато сон трави в садку. Навесні побачимо квітування. А це флокс шилоподібний. Теж сорти не вказані, але всі різні, вісім штук. Деякі цвітуть, ось так гарно. Деякі не цвітуть, але всі мають бути різні. Я останні дві розпаковки не знімала. Після того, як мені написали, навіщо ви знімаєте ті розпаковки. Напишіть, будь ласка, чи потрібно показувати розпаковки? Бо я отримую багато замовлень. Сад молодий, насаджую багато. Це дуже важливо знати думку глядачів. Підтримайте вподобайкою, смайликом у коментарях. Гарні величенькі кущики. Ось цей подобається, малесенький-малесенький. За квітами не видно листячка. Люблю мініатюрні рослинки. І ось такі кущики величенькі, гарні, подобаються мені теж по тридцять п'ять гривень. Тут все по тридцять п'ять гривень, крім лаванди. Вона по сорок. Ось така квіточка. Різні квіточки. Ну, мені не важливо знати сорт, бо колекцію флоксів шилоподібних я не збираю. Досить з мене колекцію очитків, хост, медунок, брунер, а флоксів маю різних сортів уже в себе. А це замовила ще, вони мені потрібні для мого нового проекту, для гірки. Вона вже створена. Це не гірка, це гора, більше двох метрів у висоту. Вона вже засаджена рослинками, скоро покажу. Кому цікаво, підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити. Мені є чим вас здивувати. А ми подивимося на інші рослинки. Ковила Поні Тейлз, хвостик поні. Ніжна така гарненька травичка. А це юка. Ви десь бачили юку за тридцять п'ять гривень? Звичайна, зелена, але в мене ще ніякої немає. Це делосперма жовта. Видно, що не цьогорічний саджанець, гарний. До речі, жовта делосперма найморозостійкіша і швидко розростається.
Ломикамінь інкрустований. Чимсь нагадує мені молодило. Цікава рослинка. Іберіс є назва сорту. Це видно, що недавно посаджений, але гарний саджанець, рослинка. Гарна, здорова, виросте. І дві лаванди різних сортів. Біла Нана Алба та фіолетова Манстед. Гарні кущики, величенькі такі, видно, що ростуть, здорові. Посаджу у рокарій, щоб об'єму додати, щоб не тільки ґрунтопокривні рослинки там були. Де ж я купила? В описі до відео я залишу посилання на телеграм-канал цього молодого розплідника. Це єдиний спосіб з ними зв'язатися. Номера телефону вони не дають. Ну як вам моє замовлення? Уже чекаю на нове велике замовлення очітків. Може, я подвою свою колекцію очітків? Зараз маю тридцять вісім. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!